Друзі, всім привіт! Ось настала оранка. Орю стерню по пшениці. Хочу посіяти гірчицю. Орю не глибоко, так аби трохи спушити. Зараз розіб'ю ще культиватором. Вже майже половину зорав, ще там трошки більше як половинка. І буду сіяти гірчицю. Орю шефенем 240, плуг 1,30. Ось такий. Я його трошки тут показував, що зрізав, бо виступало було. Зараз вже більш-менш нормально оре. Ну, все одно ще щось треба удосконалювати. А так вроді ніби непогано все може бути. Одне єдине, що не почистив відвал і налипає. Мушу, поки протреться, мушу чистити його.
А так, вроді плужок непоганий оре. Заглиблювати я йому не заглиблюю, бо мені не треба для гірчиці, щоб було глибоко. Отак. Тут з краю видно, що трошки неважнецько, бо настраював трошки. Далі пішло вроді нормально вже. Зараз ще культиватором після оранки розіб'ю і буду сіяти. Все. Коментуємо. Хто що може, яку пораду подати по плужку, що йому ще не вистачає, що йому треба. Коментуємо. Ставимо лайки, дизлайки, підписуємося на канал. І все буде Україна. До скорої зустрічі на слідуючих відео.